Всім добрий день, скоро Великдень, тому у нагоді канал Добродій. Сьогодні ми навчимося робити писанки. Не дряпанки, не крашенки, не крапанки, а саме писанки. Звичайно, з першого разу нам не вдасться досягти рівня досвідчених майстринь. Це дуже важко. Але ми не будемо відступати, і нас все вийде. Боротися з труднощами ми будемо, використовуючи досвід наших пращурів. Виявляється, писанці більше ніж 8 тисяч років. І разом з тим ми спробуємо удосконалити наш процес сучасними засобами. Отже, що ж нам потрібно для роботи? Перш за все, звичайне біле куряче яйце. І бажано декілька, на всяк випадок. Шило або голка. Писачок. Віск – важлива справа. Свічка. Багато серветок. В мене тут на столі понівечений маркер, спирт, купа стаканчиків з рідиною. Це тому, що сьогодні я хочу продемонструвати ноу-хау в фарбуванні писанок. Ну і знімати віск з яйця ми будемо теж новим способом. Цим феном, яким я кожен ранок роблю укладочку. Перш за все, треба пробити яйце голкою з обох боків. От так. Раз. Два. І видати вміст в якусь посудину. Це важко. От і все. Тепер треба промити водою. Дуже цікавий і прикольний процес. Ретельно протерти і добре висушити. Це ми робимо не тільки для того, щоб зробити вічним наш шедевр і він не стух. Справа в тому, що пусте яйце краще прогрівається під писачком і віск лягає рівніше. Запалюємо свічку, розігріваємо писачок, пальцями бажано не перевіряти. І таким от чином набираємо віск у ковшик писачка. Перед малюванням треба воском ретельно заліпити отвори. От так. Спочатку з цього боку, потім з цього. Або навпаки. Тепер починаємо писати. Для твердості і впевненості руки кладемо на стіл. В процесі писання пальці обох рук мають спиратися на яйце. Традиційно ділимо яйце навпіл. Так, однією лінією на два світи. Тепер на 4. У нас це символізує 4 пори року. Літо, весна, зима і осінь.
Так, ще раз. І буде 8 частин. До речі, у наших предків був восьмирічний календарний цикл. Мабуть, не дарма зірка на вертепі має 8 променів. Чим більше у нас буде сегментів, тим легше нам, як новачкам, буде формувати малюнок. Не забуваємо розігравати писачок і додати у кошик віск. Так, тут я намалюю в одному із сегментів дерево життя, а в другому весняного птаха. Журавля. Ой, ні, не журавля. Зараз він весел. Так вони називаються весною. Це восени вони журяться, а зараз вони веселяться. В цьому сегменті ще одне дерево життя. А тут хай тут буде тризуб. Ми ж українці. І всі українці мають вміти його малювати. От так. Так, воском ми залили контури та частинки яйця, які при фарбуванні залишаться білими. Тепер зазвичай майстрині занурюють яйце у фарбник природній або аніліновий світлих кольорів, жовтий або червоний. Це дуже довго і нудно. Я вирішив пришвидшити і удосконалити цей процес. Не будемо показувати процес вандального розтину червоного маркера. Нас діти дивляться. Ми покажемо зразу результат. Це нутрощі червоного маркера, вже не так страшно. Кидаємо сюди наше яйце і додаємо пару крапель спирту. Кап-кап. Та методом барменського шейкера забарвлюємо яйце в червоний колір. А червоний колір у нас символізує сонце, вогонь та життя. Ну що ж, прийшов час подивитися, що у нас вийшло. І дістаємо. О-хо-хо, вийшло. Так, і хай трошки підсохне. Тепер створюємо малюнок, який фіксуватиме червоний колір. Червоним кольором ми відзначимо трикутники в орнаменті через один. От так. Ну от і все. Тепер занурюємо наше яйце у чорний колір. Так само. Закриваємо. Великдень, день, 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 Великдень, день, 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 Великдень, день, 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 ой, де Великдень. Так, здається, все. Обережно дістаємо наше яйце. І даємо йому підсохнути. Пришвидшить нам цей процес фен. Вмикаємо найгарячіший режим. Нагріваємо окремі ділянки невеличкі. І от таким от чином обережно стираємо.
Ось так. Ну от і все. Залишилось намастити олією до блиску. Але це вже ви самі. З Великоднем! Зустрінемось на каналі Добродій. До нових зустрічей!